Поетичну алею облаштували у центрі Знам'янки. Тут встановили 6 лавок у формі розкритих книг. Їх зробив місцевий коваль Вадим Кучер.
Вирішили зробити у вигляді книжок з металу та дерева. Більше місяця пішло на виготовлення цих лавочок. Получилося 6 листів металу, брусів пішло 120 штук.
Поряд із лавками є такі таблиці з віршами місцевих жителів.
Виробляю з шкарпетків ляльки, також в'яжу прикраси крючком з ниток. Я написала такий віршик, який кожна строчка – це моє життя.
Мені подобається це, тому що це зроблено як книжка, і нашим громадянам натякають на те, що книжка – це життя наше.
Прогулюючись алеєю, можна ознайомитися з життям та творчістю українських поетів Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка.
Поряд з кожною лавочкою ми зробили таку цікаву річ. Розташували вірші знаних українських поетів. І для того, щоб познайомитись їх творчістю, потрібно зробити дуже прості речі. Підійти до таблички, відсканувати QR-код, перейти на сайт poetznam.com.ua і познайомитись з біографією поета, його творчістю. Ось ми переходимо на сайт, на сторінку Іван Франко і можемо ознайомитись з його біографією або творчістю.
Облаштовували цю алею півроку. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.